Так, доброго дня. У нас все, що ми з вами дивимося. <laughs> Я писала вже міста під знаком оклику. Кого будемо брати, ну, швидше, да? Ви вже ті остальніше ви мене просили, трошечки ще почекайте. Ну, може, сьогодні-завтра буде все добре, то я заснімлю. Так, зараз дивимося Херсон. Херсон. Дивимося ще раз. Миленький наш Херсон. Ну, давайте подивимося, коли це вже це закінчиться, цей ад в Херсоні. Херсон, е, найближчий час, отак запитаюся. Найближчий час, Херсон. Херсон, що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Ну, буквально місяць. Херсон, Херсон, Херсон. Херсон. Я настраюсь на Херсон, а в мене е, постійно йдуть слова «Херсон переможець, Херсон переможець». <laughs> Так, головні події, які відбудуться в Херсоні самим найближчим часом. Головні події стосовно воєнних дій. Так, в Херсоні. Так, Бог справедливості, Херсон починає працювати. В Херсоні відкриваються багато дорог. Ну, ми вже знаємо з вами, що Херсон – це переможець, так? Тут випала карта перемоги. Карта України у нас є. Ну, сейчас я скажу. Карта правосуддя, карта страху. Так, ну що, Херсон, ви, ви все зможете. Ну, ви і так знаєте, що ви все зможете. За вас ще найближчим часом будуть боротися. Так? Ну, що одно мене смущає. Тут все добре, тут Україна, тут ви переможці, город працює, Бог справедливості, сама перша карта. Тобто все має налажуватися. Ще по карті Бог справедливості, що має налажуватися? Тобто електроенергія, вода, тепло, оце все вже, ну, має наладжуватися, да, найближчим часом. Но що мене отут смущає? Мене смущає временная власть, карта временной власти. Значить, в городі дуже багато орків. Я от скажу, да. Ну, от зараз, можливо, я не знаю. Можливо, ви скажете, що я не права, що це вже Україна. Да, це Україна, я з вами повністю согласна. Імператриця, це все є. Але найближчим часом оцих, які у вас там засели, зрадники і орки, но я більше скажу, я, тут карта зрадників немає, тут карта орків.
Розумієте, вони вас засіли, вони там затаїлися. І от тепер наші хлопці по карті Мага будуть їх викоріняти, викореняти звідти, з Херсона. Вони дуже сильно бояться по дев'ятки мечей. Но по правосуддю получить кожен по правосуддю. Тобто, як перекладається карта правосуддя? Що хотів, то получив. Вот так. Далі. Опять же повторююся, дуже великі е, дороги, дуже великі, великі дороги. І я думаю, що має вже бути, дай Бог, полегше Херсон. Найближчі місяці має стати полегше. Самі головні три події. Так, на ближчий місяць, ну, при, приблизно місяць я взяла. Так, король булав, це е, З С У, іде великий великан, да? З С У приходить до вас великим великаном, тобто в великій кількості. І десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це Херсон встає в стабільність. Тобто світло, як я і казала, так, світло, ну, все, що для життя, для життя. Так, тепер, е, тепер е, хочеться додому. Коли додому? Давайте будемо дивитися. Совет від вищих сил, совет від Таро. Коли можна повертатися в Херсон додому? Коли людям можна повертатися додому в Херсон? Ті люди, що виїхали, ті сім'ї, що виїхали. Скажіть, будь ласка, совет від Таро, коли буде безпечно для людей, для діток? Безпечно, коли січень, лютий, березень. Ну, давайте так. Е, я думаю, що до кінця січня вже має бути стабільно, але взагалі в ідеалі е, лютий місяць. Карта України в ідеалі лютий місяць. Ну, це якщо ви <clears throat> дочекаєтеся, звісно. Ну, ну, ну не зараз. Ну, не зараз. Хай буде, давайте, боже, ну, хай буде кінець січня. Виженуть звідти орків, тоді можна буде повертатися. Бережіть себе, мої любі, з вами, як завжди, ваша Ольга.